Я вас вітаю на каналі Авто Історії. Це друга серія розповіді про Dodge Dart тисяча дев'ятсот шістдесятого року та Dodge Charger тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Ми обіцяли в минулій серії, що проїдемось містом, і саме це ми зробили в цій серії. Перевірили вау-фактор, наскільки люди звертають увагу на ретро-техніку, наскільки ці автомобілі здатні зупинити трафік і наскільки вони дають насолоду як тим, хто знаходиться всередині автомобіля, так і зовні, які спостерігають за цією красою. Я бажаю вам приємного перегляду і до нових зустрічей в нових серіях про автомобілі, про цікавих людей, які стосуються автомобілів, і історії, які створюються навколо автосвіту.
Ну що, let's go?
Let's go!
Голову не звернув.
<laughs> Подобається тачка? А яка тобі більше подобається, червона чи чорна?
Червоний.
Червона? Ну, мені теж подобається червона. І чорна подобається. Ну, звісно. Не лякайтесь.
Очень быстро крутятся очень. Ой, завелась.
Що, подобається тачка?
Да.
<laughs>
У мене є така маленька.
Да?
Ага.
Да, у нього така іграшкова, ми проїхали зараз на машині.
І... Як називається модель?
Е, Dodge, е, не пам'ятаю.
А?
Dodge.
Dodge, Dodge, вгадав. Це Dodge Charger.
А,
Ми вас проїхали, на наступному перехрест, перехресті розвернулись до вас.
<laughs> Ну правильно, правильно.
А це той самий культовий із «Форсажа»?
А, я не впевнений, але тут п'ять і два.
Чи
Тут п'ять і два.
міняю на Доджа.
<laughs>
сто двадцять тисяч родного пробіга, забирайте.
Там менше.
сто двадцять тисяч рідного пробіга, забирайте. Міняю.
Там менше.
Давай поспілкуємось про те, як ти зараз себе почуваєш за кермом цього красення.
Така собі атмосфера часів, коли люди жили інакше, там якогось комфорту, статусу чи ще якихось відчуттів. Машини були в ті часи не схожа геть одна на одну. Не кажучи, не кажучи про те, що вони не схожі між разними концернами, як зараз це пересікається, зробили одну платформу і під геть різними марками і моделями.
Так, так.
Всі, ну, мають певні схожі риси, і, як правило, взагалі одну ходову там частину, павертрейн, двигун, коробку і так далі. А в ті часи, в ці, ці часи цих машин, виробник в першу чергу боровся за увагу. І тому майже всі концерни кожен рік обновляли кожну модель. Якісь фішечки, плюшечки чимось намагалися виділитися серед інших конкурентів. Тому машин цих велика, велика, велика кількість. Це тачка не про комфорт, а про емоції. А ще з нею треба домовлятися, знати, де трошки більше підгазувати, зробити певний запас під люфт, наприклад, рульового керма, котрий присутній, і ти маєш з ним трохи боротися в ходу. Вона не має сучасних гальм, але це все пофіг реально.
Нас запитали, скільки вона використовує пального.
Це взагалі не важливо. Від повного до порожнього баку.
Неважливо взагалі. До порожнього і все.
Просто трохи вище холостих обертів, просто трьохступеневий автомат, нікуди швидко вона не поїде і, в принципі, їй це не потрібно.
Не потрібно.
Весь кайф саме в тому, що ти з буденності можеш вирватися з такого ритму насиченого, коли ти кудись біжиш, якісь в тебе плани, дедлайни, ти десь не встигаєш. А в цю тачку ти просто сів, і як в slow motion в тебе наступна картинка. Ти не поспішаєш, ти просто відволікаєшся і відпочиваєш.
Відчуття, які ви не знайдете в сучасному автомобілі ніколи. Ніколи.
Тому що сучасний автомобіль – це більше про технології, про безпосереднє використання згідно того, яким він був запланований. Старі тачки – це його історія до вас, цього автомобіля, його історія з вами і, скоріше всього, його історія після вас.
Щоб ви розуміли, йому вже п'ятдесят років. Нам стільки років ще немає. <laughs> Але ми можемо доторкнутися до тієї епохи, до тих відчуттів. І вони зовсім відрізняються від того, що ми маємо кожного дня. Наша перевага в тому, що ми з паном Дмитром автомобілі крутимо кожен день.
Але
Ми з ними зіштовхуємось кожен день. І е, якщо, наприклад, подивитися на те, що відбувається в сучасних автомобілях, ми чітко розуміємо, там немає майже душі. Глобалізація з'їла повністю ось це емоційне, цей стан, коли ти любиш тачку. Я не знаю, може, може я такий перебірливий, але щоб сучасний автомобіль любити, я не знаю такі, такої моделі, щоб була машина і сказати, я її люблю, вона класна там і так далі.
я з тобою не згоден. На, на мою думку, весь цинус нашого життя не тільки в автомобільній темі, а й в принципі, це можливість відчути контрасти. Тобто в мене є сучасна машина, на котрій я їжджу кожен день, мені на ній зручно. У мене є машини, на котрих я їжджу по святах і відчуваю певний інший діапазон емоцій. І саме на цьому контрасті воно відчувається сильніше, він підкреслює.
Я реально кайфую від цього. Це просто сус.
Справа кибертрак.
Ха-ха!
Давайте остановимся возле него и погазуем.
Давай, да.
Не можу. Як в трафіку американському. Американські пробки.
Handmade пробки.
Е, да.
Олександре, я думаю, що для вас не новина і не в перший раз ви в тепленьку погодку, влітку чи по осені, як зараз, виїжджаєте на своєму автомобільчику, красуєтесь, показуєте людям, ловите погляди.
Та, це правда, але стільки прекрасних локацій в один день ще не було.
А ще моє питання головне було, я закінчу, маю на увазі, як вам поїздка цілою компанією.
Так.
Наскільки це відрізняється по відчуттям для вас від е, такого егоїстичного драйву.
Ну, це новий досвід, і, звичайно, це додає емоції, коли ти в парі, в парі з зовсім іншою по класу машиною. Я думаю, було сьогодні дуже круто, і ми зібрали не в два рази більше лайків на дорозі, а, мабуть, в десять.
Ну, однозначно. А ще прикольно, я думаю, те, що вони дуже контрастують по кольору.
Так, колір. Сьогодні якраз погода дійсно прекрасна, і от з мого досвіду, мабуть, найкомфортніша температура для такого виїзду це саме сьогодні, коли не дуже спекотно, бо, звісно, що кондиціонерів у нас немає, і двигуни гріються, віддають свою температурку. І сьогодні якраз було оптимальне використання <laughs> температури двигуна.
Ще я думаю, що ми природну теплоту відчуваємо по осені зовсім по-іншому. Це не кожен день літній теплий, а це вже така перлинка в цьому році, мені здається.
Так, я думаю, що сьогодні яскраве сонце дуже додало до нашої е, відеосесії, до нашої зйомки і е, просто ідеальні умови е, і ідеальні локації. Е, біля Андріївської церкви, я думаю, ми людям привезли дуже багато позитивних емоцій, і вони на згадку залишили наше авто для себе. Сьогодні буде ввечері що розповісти родичам і знайомим.
Що ви плануєте зробити до наступного сезону з автомобілем?
Ну, зараз я думаю, що це вже, якщо не останній, то один з останніх виїздів, бо вже погода буде інша. Взимку і в погану погоду автомобіль не буде їздити, але вже там по весні будемо думати, можливо, полірування, ще там є певні роботи по механічній частині, там є прокапування рідин, невеличке, треба зупинити їх.
Тобто нічого глобального, просто якісь регламентні, скажімо, сервісні історії.
Так, так, доведення до ідеалу, а ми всі знаємо, що ідеалу не існує, тому завжди є що поробити, щоб було ближче до ідеалу.
Ну, в даному випадку, я думаю, не цікаво, щоб нічого було продовжувати робити, тому що цей проект починає відчуватися якимось неповноцінним. Коли ти не міркуєш, коли ти щось не шукаєш, коли в тебе вже немає нових ідей, точніше, авто вас не спонукає до нових ідей.
Ну, багато нових ідей не може бути. Мене якось запитала одна блогерша, що би я хотів тут покращити, удосконалити. Я кажу, ну ми там, коли відновлювали, робили відразу на найближче до оригіналу, тому е, покращувати в такому авто особливо <laughs> нічого не хочеться. І вдосконалювати теж, крім якихось естетичних деталей, які додадуть лоску. Звичайно, автомобіль не новий, м'яко скажемо, і механічна робота завжди з'являється, тому що правила обслуговування таких автомобілів зовсім інші. Ну, а ваш автомобіль, мабуть, поїде ще довго чекати <laughs> свого наступного виїзду.
Ну, скоріш всього, так. Це не наш автомобіль, це нашого доброго знайомого клієнта, але вже такий він зі списку наближених, скажімо, сімейних вже історій. Тому що з цими машинами неможливо працювати тільки за якусь користь чи там за оплату. Ти якщо не відносишся до неї як до своєї, то в принципі, ну, в цьому немає майбутнього в такій співпраці. Ну що ж, я вам побажаю спокійної зими і виконання всіх підготовчих.
Да. Дякую, дякую. Було дуже приємно познайомитись, спілкуватися цими днями з вами і з всією командою. І сподіваюся, що ми знайдемо нові ідеї для подібних проєктів.
Однозначно.
Можливо, ще кілька доджів знайдемо.
Я думаю, що потрошки треба таких машин, на, чесно кажучи, насамперед їх дуже багато є, але вони десь сховані по якихось людях, по гаражиках і так далі. І дуже-дуже рідко світяться, тому що крім того, що має бути автомобіль, ще має бути якийсь дух і цікавість для спілкування загального в такому кругу.
Ну, а взагалі-то існує думка, що автомобілі мають їздити, тому, тому ті, хто не їздить, вони роблять маленьку або велику помилку, в залежності від того, як довго не їздять.
То звісно, то звісно. Тобто будемо намагатися об'єднувати всіх людей і спонукати їх до активної експлуатації.
Ну, до речі, от культура у байкерів є збиратися і їздити, а е, в ретровиків авто спонтанно.
Так.
Бувають такі виїзди, але якоїсь регулярності немає е, і зборів. Якось ну, є виставки, але не по, поза тим, як е, спільнота, я би не сказав, що вона не існує.
Угу.
На жаль. Але
Я думаю, що взагалі було б цікаво не збиратися тільки там на великих виставках, якихось там е- подіях, а банально просто на якийсь теплий вихідний день зібратися десь попити кавки годинку, да й роз'їхатись собі по справах.
так, так. Ну так, можна там, не знаю, якийсь там четвертий вихідний року, там, вікенд року, там, кожний четвертий, наприклад.
Це можна простіше, гарна погодка, альо, привіт, поїхали в такому ракурсі.
Так, так.
Як правило, всі такі е- речі спонтанні, вони виходять найбільш емоційними.
Так.
Коли ти не готуєшся до чого, не граєш якусь роль і так далі, а просто такий, як ти є. І в цьому вся цінність.
Будемо думати до весни, можливо.
Я думаю, що взимку можна по гаражикам зустрічатися також, якимись новинами ділитися, як мінімум між собою.
Так, так.
Так.
Тоді домовились. До зустрічі.
Домовились. До зустрічі.